Доброго ранку, вітаю вас! Прекрасний ранок для того, щоб навчитися готувати зелений яскравий весняний суп із брокколі та горішків. Будь-який крем-суп просто неможливий без картоплі, тому що саме вона дає нам шовковистість. Якщо ви хочете, щоб швидесенько відварилася картопля, нарізайте її меншими шматочками. Якщо ви закладаєте картоплю у холодну воду, утворюється білок пінка, яку треба знімати. З гарячою водою такого не буде. І переходимо до наступної складової. Це маленька цибуля шалот, вона солодка, смачна, сира, і якщо її відварити, то суп буде трошечки солодким. І тепер брокколі. Вам знадобиться ось такий гарний букет із брокколі. Мені він завжди нагадує про весілля і про наречену. Я видаляю суцвіття, ось так знімаю. Суцвіття відварюється в останню мить. І завжди ось цей найсмачніший шматок з брокколі викидають. Ось цей. А я пропоную його почистити і також використовувати. Готуючи брокколі, не викидайте стебло, адже воно так само смачне і ніжне. Головне – очистити його від жорсткої шкірки за допомогою невеликого ножа. Залишається нарізати качанчик і також можна його проварювати. А ми просмажимо горішки. Ось такі кедрові горішки. Просто викладаються на суху сковорідку. Коли ви смажите горішки, ви маєте знати, що це так само, як і з насінням. Ми знімаємо горішки із вогню, але якщо вони залишаються на сковорідці, вони продовжують готуватися. Тому швидесенько їх перекладаю на холодну тарілку. А сюди закладаю бекончик. Хочу, щоб він просто висушився. Ну і тепер додаю суцвіття брокколі. Яскравий, дуже красивий колір. Бекон залишається викласти на папірець. І настав час перекладати наш суп. Ще буду додавати вершки. Залишається тільки увімкнути. І можна вже наливати. Ось засушений бекон просто розсипається в руках. І горішки. Можна трошки приперчити, додати одну краплю олії. Смакуйте, насолоджуйтесь і готуйте для себе. Ну, якщо суп готовий, можна розпочинати день. Вам бажаю дуже гарного настрою, а ми побачимося скоро в ефірі ранкового «Інтера» на кухні. Па-па!